Україна може розглянути мирний план із замороженням фронту та поступкою територій, повідомили європейські джерела. А як ви готові поступатись територіями чи ні? Поставте плюс, якщо так, мінус, якщо ні. Як пише видання, зараз у дипломатичних колах обговорюють пом'якшення позицій президента Зеленського і що нібито Україна готова розглянути варіант припинення бойових дій із фактичним визнанням російського контролю над уже окупованими територіями в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та Криму. У З С У спростовують прорив армії Р Ф на Покровському напрямку, про що писали деякі ЗМІ. За словами військових, росіяни намагаються просочитись малими групами повз першу лінію оборони і втрачають там багато особового складу, що й сталося поблизу Добропілля і тиждень тому у Покровську. Трамп під час зустрічі із Путіним ймовірно прагнутиме повернути Україні окуповані території Херсонської та Запорізької областей. У звіті йдеться, що Чорноморське узбережжя критично важливе для українського експорту, особливо у сфері сільського господарства та корисних копалин. Крім того, Україна має значні запаси стратегічно важливої сировини, а прямий вихід Росії до цих територій відкриває їй доступ до доходів від експорту українських ресурсів. В Україні збільшують фінансування бойових підрозділів, заявив Шмигаль. Відтепер кожна бригада отримуватиме сім мільйонів гривень на кожен батальйон, що діє на лінії бойового зіткнення. Це означає більше дронів та іншого необхідного оснащення, написав очільник Міноборони. Ніхто не буде задоволений. С Ш А натякнули на обмін територіями у можливій мирній угоді між Україною та Р Ф. Про це заявив очільник Пентагону, наголосивши, що С Ш А дотримуються принципу «мир через силу». Путін погодився на зустріч із Трампом через відчутний тиск. Піт Гегсет сказав. За словами очільника Пентагону, Трамп створив умови для можливого переговорного врегулювання. Я не думаю, що Путін погодився б на зустріч, якби не відчув цього тиску. Я думаю, що є шанс, сказав Гегсет. Водночас він визнав, що під час переговорів можуть бути компроміси, зокрема щодо територій. Наступного року усім студентам підвищать стипендії, повідомляє Зеленський. Студенти раді, мають бути задоволені. Крім того, окрім літньої, з'явиться і зимова вступна кампанія. За словами президента, абітурієнти, які не змогли вступити влітку, можуть спробувати зробити це взимку. Вдруге за тиждень безпілотники С Б У знову атакували термінал зберігання шахедів у Татарстані. Склад знаходиться у російському населеному пункті Республіка Татарстан на відстані тисяча триста кілометрів від України. Попередня атака далекобійних безпілотників С Б У на цей військовий об'єкт Р Ф відбулася дев'ятого серпня цього року. Всі свіжі заяви Трампа про російсько-українську війну. Я відправляюсь до Росії, насправді на Аляску, штат С Ш А, у п'ятницю, щоб зустрітись із Путіним. В кінці він повторно ще раз це повторив. Це пробна зустріч. Я скажу йому завершити війну. Сподіваюсь на конструктивний діалог. Наступна зустріч буде із Зеленським або із Путіним та Зеленським. Зрештою, я посаджу цих двох в одну кімнату. Я буду там або не буду, і я думаю, що це буде вирішено. Зустріч із Путіним може бути доброю, а може бути й поганою. Я ладнаю із Зеленським, але знаєте, я не згоден з тим, що він зробив. Дуже-дуже сильно не згоден. Це війна, якої не повинно було бути. Мене трохи бентежило, що Зеленський сказав: мені потрібне конституційне схвалення. Тобто він має дозвіл на війну, але для обміну територією потрібне схвалення. Буде якийсь обмін територією. Я знаю це від Росії та з розмов з усіма. На благо України. Хороші речі, не погані. Також дещо погане для обох. Тож Є і добре, є і погане. Росія була б у Києві за чотири години, якби поїхали по шосе, але російський генерал вирішив їхати через сільськогосподарські угіддя, так казав Трамп. вісімдесят вісім відсотків українців хочуть бачити мирну угоду. Просто набір слів старого маразматика, який не розуміє, хто і коли почав війну. Чому почав війну? Чому не можна міняти силою кордони у двадцять першому сторіччі? І чим це все закінчиться для світу? Та навіть не розуміє того, де він знаходиться. Такі коментарі в публічних засобах масової інформації. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.